Усім Божих благословінь. Любі друзі, що нам робити, щоб врятуватися в цей бентежний час? Хтось дивиться новини, хтось сподівається на правителів земних. Давайте будемо шукати відповідей в Біблії. В нас є приклади такі, як Ной та Лот. Вони пережили апокаліпсис, та? І що ж вони робили? Розпочнемо з Ноя.
Ной, що робив найперше, це слухав Слово Боже. Він будував ковчег, перебував в ковчезі, а ковчег – це церква.
Тобто нам потрібно слухати голос Божий, будувати церкву та перебувати в ній, бо якщо я вийшла з церкви, а раптом щось трапляється, я можу запізнитися. А що ж робив Лот?
Він приймав ангелів, він приймав людей Божих, він слухав їх та слідував за ними, тобто він слідував за людьми Божими.
Ангел – це і є посланник Божий, тобто посланниками Божими можуть бути як і такі дивовижні сущності, як ангели, або священики, пастори, яких ми слухаємо, приймаємо в свій дім, вмикаємо Слово Боже, нехай пастор нам проповідує вдома, ми слухаємо це та слідкуємо за священиками Божими.
Амінь.
Так ми можемо врятуватись.
Амінь. І Слово Боже, і люди Божі – це те, що необхідно цьому світу для того, щоб у цього світу було майбутнє. Тому що без цього немає майбутнього, без цього світ йде к апокаліпсису. Тому, якщо ми приймаємо людей Божих, якщо ми приймаємо церкву Божу, приймаємо Слово Боже, тоді ми будемо врятовані. Нехай Бог благословить кожного з вас в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Божих благословень.